Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, зараз буде в ефірі. Пане Дмитре, вітаємо вас. Сподіваємося, що ви нас добре чуєте. Якщо ще бачите, то це значить справжнє телебачення.
Добрий вечір. І чую, і бачу, тому все по-справжньому.
О, добрий вечір.
Так, добрий вечір. Пане Дмитре, дивіться, я одразу, якщо можна, почну з цифр. Фінансові наслідки повноправного членства України в поточній багаторічній фінансовій програмі на 21-27 роки становитимуть для ЄС приблизно від 130 до 190 мільярдів євро. З них від 70 до 90 мільярдів буде виділено на сільськогосподарські субсидії і від 50 до 90 мільярдів на політику згуртованості. Це я вам зачитала витримку з аналізу Інституту німецької економіки. Скажіть, будь ласка, враховуючи ті цифри, які пролунали, який профіт Україні зі статусу, який Україна отримала вчора?
Ми стали не на крок, а на гігантський стрибок ближче до членства в Європейському Союзі. Залишилося дві фази: провести перемовини і ратифікувати угоди про вступ. І все, Україна член Європейського Союзу і з відповідними усіма наслідками для своєї стабільності, для економічного розвитку, для захисту прав та свобод громадян.
Угу.
Пане міністр, скажіть, будь ласка, тема Орбана. І, знаєте, таке враження, я вже сьогодні казав, що його відштовхнули з дороги, але він нікуди не дівся. І найнеприємніше для нас, що він використовує українську тему для розколу і внесення смути в Європейський Союз, оце європейське об'єднання, яке нам треба, оце все ж таки єдиний фронт, який нас так сильно підтримує. Як ви бачите, чи є якась протиотрута в Європейському Союзі з приводу цієї людини? І чи, можливо, є хоча б у них розуміння, що з цим точно треба вже щось робити?
Вчора Єврорада здобула цю перемогу, відкривши переговори про членство не лише заради України, а насамперед заради себе, тому що є розуміння, що шлях до безпеки і процвітання Європи – це її розширення, але друге, не можна було дозволити Віктору Орбану блокувати принципові рішення, коли є згода всієї решти Європи. І тому така була принципова, принципова битва не лише за Україну, але й за саму Європу. І перемігши в ній, знайшовши такий нестандартний дипломатичний маневр, європейці, лідери інших європейських країн показали, що вони здатні знаходити вихід з найскладніших ситуацій і приборкувати скажімо так, найяскравіших подразників і дестабілізаторів.
Ну, але ви бачите, ви ж кажете, що цього разу, а на майбутнє фактор цей нікуди не дівається. Є розуміння, що робити з цим подалі? Адже він уже заявив, що він на наступних кроках теж планує блокувати рух України в ЄС.
Те саме, що ми робили і до цього. Системна робота і на результат. Все будемо вирішувати. Життя, воно таке, воно ж постійно підкидає нам різні проблеми. Але ми завжди їх вирішуємо. Пам'ятаєте, колись Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію. І здавалося, що все. Але зробили. Потім підписали угоду. Потім Голландія відмовилася ратифіковувати угоду про асоціацію. Пам'ятаєте, підкріпилася рішенням про референдум. Але і цю проблему здолали. Потім відмовлялися нам давати статус кандидата, казали, давайте дамо вам щось таке, половинку, тут напівкандидат. Але і цю проблему здолали, отримали повноцінний статус. І зараз <clears throat> те саме, нам пропонували якісь напіврішення, компромісні формулювання. І казали те, що рівень проблеми угорської настільки високий, що краще погоджуйтесь на це, бо не матимете нічого взагалі. Але менше з тим ми отримали все, що хотіли. І так далі будемо працювати над тим, щоб завжди отримувати для України те, що їй потрібно. Будуть проблеми, буде складно, я не кажу, що буде легко. Тому що це переговори, це гра різних гравців. І наші прикордонні сусіди, вони західні, вони прекрасно розуміють, що дружба – це дуже добре, але входження України в ЄС – це серйозне перетинання наших з ними економічних інтересів. І нам треба буде шукати збалансовані рішення.
Пане Дмитре, якщо вже ви пролунало слово «проблема», то я дозволю собі, що пролунало слово і скепсис. І скепсис, він є навіть вчорашній події, і він пов'язаний з тим, що Європейський Союз – це організація, яка дуже, давайте я так скажу, старішає дуже такими шаленими темпами. І вона старіша якраз з російсько-українською війною, як і такі організації, як Організація Об'єднаних Націй, або як Червоний Хрест, або як Human Rights Watch. Та? Тобто організації, які мали б тримати певний домовлений порядок, вони певним чином не справляються. І у українців, ну, можливо, є, я скажу таким словом, претензія по 24 числу 22 року, та, яку Європейський Союз і наші партнери зараз виправляють. І якщо от, власне, саме Угорщина в продовженні угорської теми може зруйнувати оцей порядок, то очевидно, що в організації, ну, не все так добре. Але вчора організація все ж таки показала, що запобіжник від Угорщини вони поставили. Скажіть, Україна з якими ініціативами... Я розумію, що, можливо, не етично зараз Україні, яка стоїть в дверях Європейського Союзу, це обговорювати, але тим не менше, Україна, чи вона має вже ініціативи, з якими вона прийде як свіжа кров в Європейський Союз? І, можливо, в Україні вже є ідеї, як зміцнити цю організацію?
Тему ви порушили серйозно. Тут треба не просто велику розмову, а дуже велику розмову.
У нас є час, пане Дмитре.
Але якщо коротко, безумовно, зараз все здається, на все дивляться через призму війни. Да, і здається, у нас війна, але давайте запам'ятати дві речі. Перше, Україна – це потужна армія. І в ширшому сенсі це на десятиліття потужний безпековий сектор. Буде він найпотужніший в складі Європейського Союзу. Тобто у нас будуть найпотужніші сили безпеки і оборони, і ми будемо контрибуторами, не отримувати, а давати безпеку Європейському Союзу. І друге, ми величезний ринок. Ринок і величезна економічна потуга в складі Європи. Тому це теж наша можливість не отримувати, а давати оцю свіжу кров, свіжі можливості в європейську економіку, в європейську економічну модель. І третє, звісно, ніхто зараз не може спрогнозувати <clears throat> достеменно, який, власне, баланс сил складеться в Європейському Союзі після входження України. І це те, що деяких людей турбує, тому що, скажімо, ну, уявіть собі просто навіть альянс України і Польщі в ухваленні тих чи інших рішень у внутрішніх дискусіях в Європейському Союзі. Уявіть собі кількість голосів в Європарламенті і взагалі політичний вплив такої величезної держави. Тому що всі країни, які останнім часом інтегрувалися в ЄС, вони при всій до них повазі і симпатії, це наші великі друзі, але за економічним, за кількісним людським потенціалом, за безпековим, ну, їх було Євросоюзу доволі легко абсорбувати. Україна – це гігант, який сильно примножує можливості Європи не лише на континенті, але і у світі. Це так, якщо коротко представити, куди воно все рухається.
Угу.
Пане Дмитре, можна наостанок ще одне питання?
Дякую.
Я хочу спитати про 12-й пакет санкцій. Його погодили, хоч і не затвердили. Чи є там щось нове і стратегічно важливе? Тому що ми бачимо, що, на жаль, російська збройна машина, зокрема ракетобудування, які летять нам на голову, нікуди не ділися.
Там є санкції, які позбавлять російську військову оборонку деяких можливостей, але ви дуже правильно зараз порушили тему. Санкції – це важливий трек, безумовно, але зараз найважливіший трек – це оборонні індустрії. І то чому я на кожному кроці, при кожній можливості з партнерами про це говорю, тому що нам потрібно перетворити, нам потрібно створити цілісний простір оборонних індустрій країн, як мінімум Європейського Союзу і України, плюс США, Канада. Це задача надзвичайно непроста, але проблема в тому, що кожна оборонка окремої країни сама не впорається з задачами і викликами, які створює російський оборонний комплекс, який працює зараз на російську армію. Тому наша політика наступного року продовжиться на максимальне обмеження на санкційними інструментами доступу російської оборонки до технологій та сировини, а з іншого боку на нарощування співробітництва між оборонними індустріями України та наших країн-партнерів. Ну і відповідно під співробітництвом я маю на увазі спільне виробництво і снарядів, і запчастин. Це два треки, які будуть ключовими в нашій роботі для того, щоб на політичному рівні це все рухалося. А наші колеги там з Мінстратегпрома відпрацьовуватимуть ці вже речі на професійному своєму секторальному рівні. Але всі політики, всі лідери мають зараз погодитися з думкою про те, що мало мати свою оборонну індустрію. Потрібен певний рівень взаємодії всіх оборонних індустрій, щоб вся ця воєнна машина мала здатність завдати поразки російській воєнній машині.